Модернізована сівалка від компанії «Agrokalina». EXALINE GR вісім. Вона в нас пропашна. І сьогодні ми поговоримо з нашим конструктором. Він розкаже всі деталі, які він модернізував вже в даній сівалці. Так, ну це якраз Роман, конструктор даної сівалки. Ром, давай, знаєш, оце по старінки. Начнемо ми це все діло з дишля, від вакуумного вентилятора, скажімо так, якщо правильно <laughs> сказав, якщо ні, поправиш. Нам по порядочку, все подробно людям, щоб було зрозуміло кожну деталь даної сівалки. Ми, я попередньо скажу, що ми того року робили таку сівалку з такими шинами висівними, але цього року Рома трошки модернізував це все діло, і зараз якраз ми зібралися для того, щоб це все діло він показав і розказав. Давай по порядку, Ром.
Так, доброго дня. По-перше, сівалка пневматична пропашна, тому в неї є вакуумна турбіна, яка створює вакуум в нас-, е, в насінних проводах. Е, Вакуум подається через трубу і через центральні рами. Е, Також на цій сівалці в нас є додув, е, нагнітання повітря, яке створюється також цією турбіною і передається через іншу трубу, щоб це вже для добрив. Добрива вона додуваються на крайній секції. Це датчик вакууму, на якому виставляється певне поло-, певне значення вакууму.
Він виставляється з трактора, правильно?
Так.
Е, так, тут це все зрозуміло. Зрозуміло. Так як в нас помінявся е, сама рама, тобто транспортне в нас помінялося.
Так.
Чому ти поміняв? От об'ясни, чого було змінено е, транспортну...
Е, ну, в попередній версії транспорт не було, е, з одного краю сівалки, і це впливало на те, що при роботі вона дуже грузла в землю з одної сторони. І це, м, і зміна дало нам можливість зробити її в транспорті три метри шириною, що набагато її покраще стало компактніша.
Тобто в нас зараз загальна ширина три метри.
Ні, ширина транспортна три метри.
Е, вона в нас вісьмирядкова, правильно?
Так, вісім рядків.
Е, ну, давай далі. далі. Е, можна по висівним нам розказати щось цікавенького. Так як в нас така нестандартна конструкція самого трансп...
От якраз у нас.
ну, транспортування, тому що чотири висівних у нас попереду йде самого агрегата, два зліва, два справа і так само чотири ззаді. Чому така задумка? Це е, розподілити навантаження при транспортуванні на поле?
Ні, в основному це, щоб просто зменшити габарит. Два по дві секції з боків складаються, і ми отримуємо три метри ширини.
Угу. Тобто тільки із-за габариту. Я думав, що може там якась задумка була більш така, знаєш, щоб воно хорошо йшло при транспортуванні, можна було переїжджати на великі дета...
Ну, тільки ж для транспортного.
ну, на великій відстані по ній.
Ну, і це і так буде доступно при такому, ну, конструкції.
Все буде доступно. Хорошо, тоді по порядку нам по самій висівні, навірно, з цієї сторони буде краще видно нам. Е, по... Начнемо з баку. Е, на скільки літрів даний бак?
Е, Бак на тридцять шість літрів. Це ми замовляємо комплектуючі з Турції. Це бак, висіваючий апарат, е, кардани.
Це все турецьке йде, да?
Це все турецькі комплектуючі.
Бак, це все, що ти назвав, все вже турецьке. А далі, що в нас тут ці, е, е, чекає <laughs> фермера по придбанню?
Е, е, це вакуумний насінневий апарат, який е, насінина притягується до такого висіваючого диска. Е, потім далі йде скидач насіння, коли воно, він, воно скидається і падає вже в борозну, утворену двох е, дисковим сошником. У нас є також ще скидачі двійників, один і ззаду другий, який нам е, створює такі умови, що е, насінина завжди буде, е, не буде двійників і пропусків.
Угу. Бачу, ти тут вже докомплектував сразу чистики на колеса, так?
Е, так, є чист.
Це воно вже в нас, ну, в стандарті йде з цими чистиками.
Да, це стандартна комплектація.
Для чого ці такі важелі? Для чого такі ці перестановки і це все?
Е, е, це закриваючі колеса борозни, утвореної нас-, насінневими дисками.
Це... Оп. Їх можна регулювати, так?
Е, і регулюємо прижим.
Да? Прижим самого насіння.
Е, ні, прижим, коли закривається борозна, щоб е, зруйнувати е, стінки борозни і їх е, прижати на сін-, насінину.
Борозни. Приж... Ага, зрозуміло. Е, дивлюся, в нас тут дводисковий сошник.
Так, сошник дводисковий.
Розкажи нам по дис...
Е, діаметр сошника дисків чотириста міліметрів.
сошникам.
Е, диски в нас белота.
Диски болота. Є в нас там якісь чистики е, по дискам стоять?
Також, е, так, є чистики, є зовнішні і є ще внутрішні.
Щоб... О, це грамотно підійшли.
Е, також є особливістю, що в нас є притискне колесо гумове, воно м'яке, воно вловлює насінину, притискає її до дна борозни. І вон до вологого дня, і цим витримується е, глибина закладання насіння.
До, до вологого дна, я би ще б сказав би. Да. От. Ну, я думаю, по цьому тут більш-менш досить цікаво. Е, об'яснив, понятно об'яснив би Рома. Е, ось ця частина, паралелограм. По паралелограму щось можеш сказати?
Ну, це звичайний паралелограм, він, в принципі, без змін з минулих версій. Є регулювання е, дотискання ще плюс сто п'ятдесят кілограмів пружиною. Можна його відрегулювати.
А скільки так він навантаження йде?
Так, вага секції сто тридцять кілограмів.
Тобто ми можемо сказати, що сто тридцять кілограм він вже буде, ну, давити на цей.
Да, вже давить.
Плюсом ми ще довантажуємо ще сто п'ятдесят кілограм самою пружиною.
Плюс ще пружиною.
Ну, результат, результат. Тобто, е, в нас загальна сто вісімдесят, виходить, да? Ой, двісті вісімдесят кілограм на сошникову балку.
двісті вісімдесят.
На мою думку, це гарний результат по цьому. Давай далі, Ром, е, будь ласка, по, е, по внесенню добрив.
Е, далі це в нас дисково-анкерний сошник для внесення добрив. У нас є прорізаючий диск і анкер, який звідси вже потрапляє добрива в борозну. Він у нас зміщений від рядка насінин на п'ять сантиметрів і також може Вкладати на добрива глибше, чим насіння.
Тобто його він, е, добрива в нас кидаються збоку, тобто в міжряддя, можна сказати в міжряддя?
З боку від рядка. Так. Ну, можна так сказати.
В міжряддя. Це теж досить гарний результат, тому що в мене дуже багато людей запитують стосовно внесення добрив в рядок чи в міжряддя. І тут мнення розходиться. Напишіть своє, скажімо так, бачення, як краще вносити добрива, чи в міжряддя, чи в рядок. От нам буде цікаво вже почути і тут відповідь. З цим зрозуміло, тут я дивлюся, помімо цього всього внесення добрив, у нас є ще ось такі розгортачі.
Ну, це відгортач каміння.
Чи як вони називаються? Це камінюки.
Е, ну, просто, ну, грудок на землі, які можуть утворитися при, е, після боронування, підготовки ґрунту, просто очищає е, ло, якби, борозну свою, і там вже робиться е, посів.
Посів. Е, по бункеру з насінням. Нам зрозуміло, ми розуміємо, скільки сюди входить. Скільки в нас можна е, вносити самі добрива? Е, який бункер на добрива?
Е, цей центральний бункер на півтори тисячі літрів.
Тобто півтори тисячі. Ну, тобто е, е, можна бек за, туди засадити, да?
Бек, да.
А хорошо буде вноситись? Я дивлюся, у нас вже внесення йде не кришка, не внесення, а кришка. Зверху йде не желізна, бачу, а поставив вже е, тент.
А, це тент.
Е, ну, тут теж мені...
Так він повністю відкривається, ну, не кришка не стоїть під кутом якимось до бункера, а повністю можна відкрити і засипати.
Да, да. Тобто це буде е, полегшувати саме ну, закладання, ну не закладання, а засипання е, добрив сюди.
Так, засипання. Добре в бункері.
Е, давай далі нам е, по е, самих катушках на внесення добрив. Я дивлюся, катушки е, в нас стоять такі, в принципі, як і на сівалці касі, да? Чи тут інша вже катушка?
Е, ні, як, як на кумах в нас.
А, як на кумах, да, да, як на кумах, перепрошую.
Так, для добрив, як на кумах, теж турецького виробництва.
Трошечки по цих катушках, по валові, нержавійка стоїть вал.
Да, вал нержавійка.
Оце важно, тому що от такі маленькі нюанси поржавіло, а потім вже кажуть, що йолки-палки, воно вже ржаве. Нержавієчка, все, пожалуйста, хлопці поставили.
Є ще допрацювання з минулих версій, як і в мене добрива на ГР, що вал в нас на тут опора і ще дві опори по центру бункера. Получається, один вал вже на чотирьох опорах.
Ага. А раніше як було?
А раніше було тільки на двох з, по краям.
Ага. Тобто це воно е, покращує, е, що цей вал не буде ні прогинатися, да?
Покращує, так, не прогинати, да, ну, від цього і захищає, від прогинання.
Ну, це теж варіант хороший. Е, яка норма внесення у нас?
Е, норма внесення від е, тридцяти до десь триста п'ятдесят кілограмів на гектар.
тридцять, е,
тридцять кілограмів триста п'ятдесят можна виставити.
тридцять, триста п'ятдесят. Ром, що тут є такого цікавого, що, в принципі, могло заохочити якраз того глядача, який дивиться дане відео? Ось щось таке необикновенне.
Е, вакуум у нас проходить через центральний брус і через по центральній рамі. Він подається по всій рамі, тому в нас є на з'єднанні Е, гумова проставка, яка ущільнення, щоб не було пропускання вакууму. І також нас цікаве, що привід здійснює, привід висіваючих апаратів і привід на добрива здійснюється колесо від колеса. Тут ззаду буде видно.
А ну покажи нам його.
У нас є опорне колесо, яке торкається при роботі до колеса привідного. І створюється передача, яка вже передає свій крутний момент на коробку передач, в якій ми змінюємо е, розстановку насінин на гектар. Скільки нам треба.
В принципі, в принципі, я думаю, що зрозуміло е, по даній сівалці. Досить гарно розповів нам це Рома, і я надію, що інформативно, навіть за такий короткий термін, це було для вас інформативно. Якщо потрібно вам надати більше е, по даній сівалці, як, наприклад, були сходи, ми того року сіялись, і сіяли кукурузу, і сіяли соняшник, і показували сходи на наших соціальних мережах. Так що, кому треба буде більше інформації, можете з радістю доїхати до нас на завод, який розташований в Вінницькій області, місто Калинівка. Ми з радістю вас всіх зустрінемо, поп'ємо чайку, покажемо нашу техніку. І Рома, якщо когось зацікавить дана сівалка, підійде і поспілкується ще з вами. Залишайтесь з нами, з компанією «Agrokalina». Слава Україні!
Героям слава!